Будемо говорити про нові обмеження, до яких вдаються наші вороги для того, аби впевненіше контролювати політичний та інформаційний простір у Російській Федерації. Росія готується до остаточного прощання з Telegram. Як пишуть росЗМІ, з 1 квітня месенджер почнуть блокувати тотально, як це вже зробили з Інстаграмом та Фейсбуком. Він перестане працювати через мобільний інтернет та Wi-Fi. Водночас Роскомнагляд офіційно не підтверджує, але й не спростовує ці плани. Втім, з 10 лютого відомство вже вдвічі уповільнило роботу сервісу. Власне, російська пропаганда, російська влада вирішила заборонити популярний месенджер через нібито ігнорування вимог щодо видалення забороненого контенту та відсутність незалежного захисту персональних даних самих росіян. Сам власник Telegram Павел Дуров вважає, що Росія повторює досвід Ірану, намагаючись загнати населення в месенджер Макс. Це контрольований Кремлем додаток, створений для стеження за кожним кроком росіян та політичної цензури. До нашого ефіру долучається Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake. Руслане, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Російські політики кажуть, що заборона Telegram в Росії – це боротьба з НАТО. Прямо так і кажуть. Але на вашу думку, у чому логіка такого кроку з боку Російської Федерації і чого вони бояться в випадку з Telegram?
Ну, я думаю, заява про боротьбу з НАТО — це була більш екзотична така заява, і вона не має нічого спільного із правдою. Але дійсно російська влада вже багато років говорить про так званий цифровий суверенітет, про поміщення фактично російського суспільства в таку інформаційну бульбашку, де вихід назовні і вхід іззовні будуть повністю контролюватися російською владою. І от багато років ця політика впроваджувалася. Ми бачили, як обмежувалася робота Facebook, робота Instagram, яких оголосили екстремістами. Нещодавно уповільнили і заборонили інші соціальні платформи. Найпопулярніший месенджер в Росії WhatsApp зараз обмежують. І фактично, от станом на сьогодні, Telegram залишився єдиним таким джерелом інформації, яка не є абсолютно підконтрольною російської влади. І російська влада в дусі своєї політики, яку проводить уже останні роки, вона просто намагається цей канал або взяти під контроль, або просто його заборонити. І, власне, те, що оголосили таким з допомогою злива дату заборони 1 квітня, мені здається, що це така от торгівля іде із власником Telegram Дуровим. Мовляв, давай, віддавай нам ключі, віддавай контроль за месенджером, виконуй наші вимоги по видаленню там каналів, які не подобаються російській владі. Виконуй наші вимоги, відкривай офіс в Росії, перенось сюди свої сервери для того, щоб ми могли повністю контролювати і месенджер, і все, що в ньому відбувається, і навіть переписку особисту людей.
І, власне, йому дали час до 1 квітня для того, щоб він подумав. І якщо цього не станеться, мені здається, що дійсно Telegram буде обмежений або доступ до нього буде обмежений. Тобто це цілком в руслі політики, яку російська влада проводить останні роки.
У випадку з Telegram є цікавий фактор, який кардинально відрізняє ситуацію з цим месенджером порівняно з тим же WhatsApp або з Facebook, тому що Telegram російська армія фактично інтегрувала в свою тактичну тканину, скажімо так, на лінії фронту, тобто вони використовують цей месенджер у тому числі для виконання бойових завдань, для обміну даними зі своїми БПЛА, для координації дій підрозділів і навіть там для просто зв'язку з тилом. І уже в середовищі так званих російських воєнблогерів дедалі більше звучить невдоволення і нерозуміння цього кроку з боку російської влади, оскільки він прямо б'є по боєздатності, по суті, російської армії, яка і так зараз перебуває не на тому рівні, як про це розповідає російська пропаганда. І якщо поглянути на ось це зіткнення політичної та воєнної реальності у випадку з месенджером Telegram, то, на вашу думку, що ми побачимо про сучасну Росію?
Дійсно, ми бачимо, що в останні дні, коли з'явилася інформація про плановане зупинення Telegram або обмеження до нього доступу в Росії, найбільше, хто про це говорить і критично говорить, це російські воєнблогери. Тому що вони розуміють, що з одного боку це сильно вдарить по російській армії, по її можливості комунікувати, і з іншого боку це вдарить по ним самим, бо саме російські воєнблогери створили величезні мережі такі впливу, це мільйони послідовників вони мають, мільйони підписників у своїх телеграм-каналів. Ну і варто сказати, що Росія досить успішно використовувала Telegram для пропаганди своєї, зокрема для впливу на українців. Це ще одне, скажімо так, один з можливих наслідків обмеження роботи Telegram, що вона втратить ці можливості або ці можливості будуть обмеженими. І, відповідно, от критика ця лунає, і російська влада навіть була змушена на це реагувати, мовляв, що вони вже кажуть, що не буде ніяких обмежень для військових, тобто на окупованих територіях, в районі так званої лінії бойового зіткнення, як її називають. Тому начебто російські військові і воєнкори не постраждають. Але ми вже бачили такі самі заяви російських військових про те, що начебто від перекриття можливості використовувати старлінки російські військові не постраждають. І ці заяви російської влади, російських військових викликають знову таки обурення і сміх у тих так званих воєнкорів, тому що вони розуміють, що на Старлінкові була побудована і значною частиною від Старлінків залежала комунікація російських військових.
Тому в разі обмеження Telegram російські військові, звичайно, постраждають, і їхня комунікація так само буде порушена, їм треба буде видумувати якісь нові способи комунікувати.
Це, до речі, цікавий момент, тому що він може свідчити, що російська політична система ставить пріоритетом для себе у першу чергу зниження ризиків внутрішньої політичної дестабілізації над воєнною ефективністю безпосередньо на лінії фронту, що насправді натякає на те, що відбуваються цікаві процеси в Російській Федерації, але це тема для окремої розмови. Сьогодні вам, Руслане, дякую. Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.